Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. Десь трохи більше ніж півроку тому я записала відео, в якому розказувала про електронні книжки, обирала між Pocketbook і Kindle, точніше оглядала, які плюси і мінуси можуть бути в цих фірмах, в цих моделях, показувала свої читалки, свій старий Pocketbook і мій новенький кольоровий. Розказувала про свій досвід їхнього користування. І що я вам можу сказати? Наразі це найпопулярніше відео на моєму каналі. Мабуть, тому що його дивляться не тільки хто читає книжки, а й хто цікавиться гаджетами. Там я розказала про те, що обрала Pocketbook через те, що у мене вже був старенький мій Pocketbook, і я була задоволена користуванням ним колись давно. І тому обрала собі новий Pocketbook також. Ще одним фактором, який зіграв тут роль, було те, що компанія Pocketbook була заснована в Україні, і з цією інформацією, яку я пам'ятала, я і обрала його. І під відео була купа коментарів, які казали про те, що Pocketbook вже давно не є українським. Те, що головний офіс знаходиться в Швейцарії, я знала, але люди стали писати, що власниками є росіяни. І, скажу чесно, мене це дуже засмутило, і таких коментарів був не один. Я так розумію, що мало хто перечитує якісь коментарі, які вже є, тому мені про це сказало досить багато людей. І я вирішила трохи дослідити це питання і сьогодні вам розказати, що ж мені вдалося відшукати в просторах інтернету. Використовуючи Google, ChatGPT, VPN, я намагалась знайти якусь інформацію з цього приводу. Отже, що мені вдалося знайти? Компанія Pocketbook була дійсно заснована в Києві у 2007 році і досить довго так і залишалася українською компанією. Але я знайшла одну статтю, яка скопійована на декілька сайтів, якісь форуми, щось там, якісь пікабу або щось таке, російськомовна стаття, де написано, що два засновники Pocketbook, українці, продали компанію російському бізнесмену некоєму Андрію Коновалову. І також, що ця людина разом з групою інвесторів викупила головний пакет акцій, стала генеральним директором компанії, після чого він перевів головний офіс з Києва до Швейцарії, в місто Лугано. І, в принципі, все. Крім цієї статті, я нічого не знайшла з цього приводу. Надалі там так само є інформація, що після цього стали розширювати ринок на країни більше СНД і тому подібне, також в Європу. В принципі, якоїсь ще інформації там про це не було. Також є інформація в інтернеті про те, що компанія Pocketbook у 2022 році почала вихід з ринку Росії. І перейшовши на офіційний сайт швейцарський Pocketbook, ти коли заходиш на сайт, тобі відкривається поле, де ти можеш обрати регіон, з якого ти хочеш шукати Pocketbook, сайт або вибрати мову. І Росії наразі на цьому сайті немає. Там є Білорусь, і перейшовши на регіон Білорусь, сайт стає російськомовним. Є Україна, Молдова, Білорусь, купа європейських країн, але Росії наразі на сайті немає. Але якщо зайти на сайт pocketbook.ru, ну, звісно, через VPN, по-іншому ти ніяк не можеш це подивитись, то він є, там вказані якісь російські адреси, якийсь сервісний центр, там представлені всі моделі актуальні Pocketbook. Перевірити, наскільки це якийсь легальний чи піратський сайт і як доставляються туди самі електронні книжки, неможливо. Я не знаю. Чи це якийсь контрабанда якась, чи Pocketbook втиху поставляє в Росію свої гаджети, наразі перевірити не можна. Але те, що там є типу фірмовий магазин, підтримка і тому подібне, ну, мене трохи, якби, скажімо так, засмучує. Далі я пішла шукати компанію Pocketbook в LinkedIn, знайшла їхню сторінку, і там можна подивитися список людей, які там працюють. Там, звісно, будуть не всі, бо не всі взагалі користуються LinkedIn, але більшість працівників, які там є, вони є з України, є українцями, не знаю, чи вони наразі проживають. Є там і декілька росіян, але знов ж таки перевірити, наскільки актуальна інформація, чи ці люди ведуть надалі LinkedIn, чи вони оновлювали своє місце роботи, також я не маю можливості.
І просто розказую вам ту інформацію, яку я знайшла. Отже, по цьому питанню, що ми маємо в підсумку? Pocketbook – це компанія, яка була заснована в Україні, але потім продана, і зараз головний офіс є в Швейцарії. Є інформація, яку я ніяк не можу підтвердити або спростувати з приводу того, що людина, яка купила Pocketbook, був росіянин, і що він таким і залишається. Типу, є одна стаття, але знову ж таки не можу нічого сказати з її достовірності і якось знайти більше інформації з цього приводу. Є офіційна заява Pocketbook про те, що вони виходять і вийшли з російського ринку, і на офіційному сайті в швейцарському немає регіону Росія, не можна його обрати. А в той самий час є сайт pocketbook.ru, де є якісь там московські адреси, де є повністю всі моделі представлені на цьому сайті, чи можна там дійсно замовити, і вони є в наявності, чи це якась контрабанда, чи це офіційно привезені або втиху привезені офіційним Pocketbookом туди гаджети, теж перевірити не можу. Тому, скажімо так, якби я знала всю цю інформацію до того, як я купляла новий Pocketbook, можливо, я б його і не купила. Але вам вирішувати, що робити з цією інформацією. Можливо, вам вдасться нарити щось більше і вам обирати, чи ви собі хочете купити саме Pocketbook, чи він у вас вже є і ви ним користуєтесь, то це вже ваш вибір. І з питанням, що не так з Pocketbook, майже ми закінчили. Є ще таке питання, як читати книжки на Pocketbook. Ми звикли до того, що ми купуємо електронну книжку, скачуємо її і переносимо в Pocketbook або в якусь читалку типу, я не знаю, Kobo є якийсь, там у них своя платформа, є ще якісь читалки на Android, як в планшет можна перенести. На Kindle ми не можемо так зробити, або це можна зробити з якимось там додатковими зусиллями. На жаль, у мене нема Kindle, і поки що я не взяла ні в кого в користування, але у мене є таке в планах, щоб дослідити це питання більше.
Але повертаємось до того, що ми скачуємо файл, перекидаємо його в читалку, я перекидаю його в Pocketbook і читаю. Але останнім часом ви могли це помітити, видавництва відмовляються від того, щоб давати файл книжки в вільний доступ, ну, тобто доступ після покупки. Раніше як ти купуєш, і в твоєму кабінеті є файл, який ти скачуєш і можеш закачати собі на книжку, на телефон, в комп'ютер, будь-куди. І, відповідно, ти його можеш комусь переслати, що є вже технічно піратством. І саме на боротьбу з піратством направлені ці кроки на те, щоб не можна було скачати файл, і видавництво переходять на те, що ти можеш читати їхню книжку тільки з застосунку. За останній час я це знаю з видавництва Vivat. Їхні книжки можна купити на якихось в застосунках, рідерах, наприклад, в гугловських плей-книгах або на Якабу читати в Якабу в застосунку. Нещодавно КСД також перейшли на цей метод, і не можна вже у них скачати це файлом. І, скоріш за все, надалі все більше і більше видавництв буде переходити саме на таку систему для боротьби з піратством. І це, скажімо так, ускладнює нам питання того, як взагалі читати тоді електронні книжки, якщо ти не можеш їх скачати на читалку. Наприклад, у Pocketbook є свій застосунок, в якому ти також можеш купляти книжки, або ти можеш в застосунку на телефоні синхронізувати його з тими ж самими плей-книгами. А на плей-книгах там можна купити багато книжок. Там є і Vivat, і якісь КСД, не впевнена, що там є нові, які виходили вже після того, як вони зробили свій застосунок. Також там є англомовні книжки, які, це мені також підказали в коментарях на моє попереднє відео про електронні читалки, бо я хотіла читати англійською, а з Амазону ти не можеш скачати файли, знову ж таки, а можеш тільки читати через Kindle. І це є проблемою для нас Kindle, що ти не можеш, по-перше, туди не закачати просто нічого, і ти не можеш читати без самої читалки книги англійською з Амазону. Але книги англійською також можна купити на Play книги.
І технічно, теоретично, через синхронізацію книги з Pocketbook ти загружаєш цю книгу в Pocketbook Cloud і відкриваєш на своїй читалці. Так, власне, я купила собі першу частину романтезі Zodiac Academy, бо мені дуже хочеться її прочитати. Перекладати її найближчим часом навряд будуть, тому що авторки не хочуть продавати права, не знаю чому, але, можливо, теж через піратство чи щось таке. І у мене в телефоні, в Pocketbook, ця книжка є в клауді, вона світиться, вона відкривається, я можу її там читати. І я її бачу навіть на своїй читалці Pocketbook в бібліотеці, але я не можу її відкрити. Мені пише, що цієї книги нема в клауді, і вона не відкривається. Іноді вона взагалі пропадає з бібліотеки тут. Ось, тут не підгружається її картинка, тут є The Zodiac Academy, Caroline Suzanne. Я на неї нажимаю, і мені видає оцю інформаційну табличку. Файлу цієї книги немає на сервері, будь ласка, завантажте цю книгу в cloud. Але в телефоні вона у мене є в клауді, і я не можу її читати на читалці. Наприклад, у мене тут є, колись я читала з читалки Punk 57 або закачені Шлях королів, це все відкривається. І це було там куплено на якихось наших маркетплейсах. І воно синхронізується у мене з телефоном і закачується. Але з Play-книг, з гугловського цього сервісу при синхронізації з Zodiac Academy у мене не відкривається на читалці. Можливо, так не з усіма книгами, але якщо це сталося з однією книгою, то є вірогідність того, що рано чи пізно якась книга, яка вам потрібна, не відкриється на читалці, і ви будете вимушені читати її з комп'ютера, ноутбука, там, не знаю, планшета або телефона. А це не є дуже зручним і, ну, ви купуєте електронну книжку для того, щоб читати з неї книжки і не шкодити своїм очам. І мене засмучує це, я читаю там по декілька сторінок, іноді, коли у мене з собою нема книжки, я відкриваю в телефоні Zodiac Academy і там, не знаю, мабуть, ще навіть однієї глави не прочитала. І я, мабуть, кожні декілька місяців відкриваю свій pocketbook і дивлюсь, може там щось оновилося, і воно тепер бачить цю книжку, я можу її відкрити, але ні, цього не стається.
От. І я не знаю, як вирішити цю проблему. Мені все ж таки не хочеться купляти собі ще Kindle для того, щоб читати там книги англійською. Але, можливо, якщо все ж таки я буду більше їх читати, то прийдеться це зробити. Але, знову ж таки, у Kindle теж є свої проблеми. Якщо раніше ти, коли купляв книгу через Kindle Amazon, ти був власником цього файлу книги. Наразі там діє якась інша система, і при покупці книги тобі Amazon дає якби доступ до цієї книги на твою читалку. Коли ти можеш її почитати, але файла у тебе немає. І таке ви могли спостерігати, мабуть, з Netflix, коли ви там дивитесь якийсь серіал, а потім вам пише, що цей серіал був вилучений з вашого регіону, ну там, і що наразі в вашому регіоні цей серіал не є доступним для перегляду. І те саме може відбуватися з книжками. Ви її купили, ви її, наприклад, не дочитали, або купили по знижці, відклали на потім. А потім раз, і чомусь Amazon чи там правовласник вирішив, що ця книга більше не повинна бути доступна в Україні, і її вилучають, і ви нічого з цим не можете зробити, ви вже не можете відкрити її на своєму гаджеті. По суті, у вас її більше немає. Я не думаю, що таке супер часто там трапляється, але може трапитися. У Kindle також є підписка Kindle Unlimited, там, здається, входить багато книжок туди і якісь книжки по знижках, але, знову ж таки, мінус: в Україні Kindle Unlimited недоступний. Люди якось підключають його там через VPN, через якісь там вибори регіонів, але, знову ж таки, це працює не завжди. І коли ти робиш щось в обхід системи, в гаджетах, або все, завжди є вирогідність, що рано чи пізно це перестане працювати. От. Але, знову ж таки, питання Kindle <laughs> залишається відкритим, так як у мене його немає, я не можу дуже глибоко дослідити це питання. І сподіваюся, що в мене буде така можливість, і це буде вже окреме відео, присвячене саме Kindle і його можливостям. Як надалі ми будемо виходити з цієї ситуації, що все складніше стає закачати книжку собі в електронну книжку, я не знаю. Можливо, з'являться якісь інші електронні читалки. Зараз, в принципі, є їх багато на Android і тому подібне, але, знову ж таки, я чула багато такого, що застосунки, які можна встановити на ті андроїдовські електронні книжки, вони знову ж таки не завжди коректно працюють. Можливо, зроблять все ж таки якийсь застосунок спеціальний для електронних книжок, який буде стягувати в себе книги з усіх маркетплейсів і видавництв українських, і ми тоді зможемо спокійно їх читати на тому ж самому Pocketbook, якщо там стане можливим закачати цей застосунок. Хоча Pocketbook не передбачає встановлення якихось сторонніх застосунків. Можливо, зроблять синхронізацію з тими ж якимось абуком, якабу, або хоча б виправлять ситуацію з плей-книгами, і можна буде нормально синхронізувати і закачувати собі через телефон, через клауд всі книжки нормально в читалку. Або придумають, що ще, про що ми не можемо зараз подумати, і всім буде від цього добре. Але все ще у нас є можливість читати українські електронні книжки на читалки, скачуючи їх файлом. Так, книги Вівату і КСД наразі не можна скачати файлом, але досить багато видавництв ще залишили таку можливість. Наприклад, на сайті видавництва Старого Лева їхні книжки можна скачати файлом, також Ранок, Рідбері, на сайті Фабули, книги Фабули, також там є Рідбері і інші видавництва, Книголав, здається, також. На сайті книгарні є, в принципі, можна знайти багато різних видавництв з електронними книжками, які можна скачати файлом, але, знову ж таки, якщо там є це книга Віват, коли ти переходиш в покупку, то ти бачиш там примітку, що цю книжку можна буде читати тільки через застосунок, а файла ти не зможеш скачати. Ось тому, сподіваюся, вам ця інформація була корисна і ви знайдете ті електронні книжки, які ви хотіли на цих сайтах. Також я хочу нагадати, що скачування українських книжок і інших будь-яких книжок з якихось безкоштовних неофіційних ресурсів, телеграм-каналів і розповсюдження їх є піратством, і я виступаю проти цього. Якщо у вас немає можливості купити книжку, візьміть її в бібліотеці, або можна попросити у когось з друзів почитати. Часто бувають знижки, і особливо на електронні книжки, то було б добре відходити вже від таких моментів з піратством книжок, бо це дуже Б'є по українському книговиданню, по видавництвах, по авторах, які втрачають гроші. Вони дійсно не так багато заробляють, <laughs> наприклад, як там американські якісь суперзірки. У нас навіть найбільш якісь українські автори не є там супербагатими людьми. І коли їхню електронну книжку скачують і потім розміщають на якихось ресурсах або безкоштовно розсилають, вони втрачають гроші. От, мабуть, і все на сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна або хоча б цікава. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте щось з цього приводу, якщо ви маєте якусь інформацію, бачили якусь докази того чи іншого факту, або навпаки ви можете спростувати інформацію, яку я розказувала у відео. Мені буде цікаво почитати, поспілкуватися з вами в коментарях. Пишіть також, чи ви продовжуєте купляти електронні книжки, чи читаєте ви їх з телефону, чи закачуєте якимось способом до своїх електронних книжок, якими електронними книжками ви наразі найбільше користуєтесь. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce та дуже скоро ми з вами побачимося в моєму наступному відео. Па-па!